Наші діти повинні це все знати. В нас зараз ми в такий час живемо, що це буде дуже корисно.
Да, я теж згодна, мені подобається така ініціатива. Для життя, для виживання.
Так, це дуже хороше рішення через те, що у нас буде більше освічених людей, які зможуть захищати свою країну правильно. Тільки головне, щоб Міністерство освіти зробило так, щоб вони були на нормальному рівні, а не так, що конспекти і так далі.
Думаю, що треба, щоб війна закінчилась, не треба дітей цьому навчати.
Війна в країні йде. І ось знаходять, недавно знайшли в одному місці, там міни були, ще в других місцях. Так що, я думаю, дуже потрібне, так. Треба, щоб діти знали, вміли і навчались. І когось ще, може, навчили, хто не, ну, не вміє, там, не знає.
Да, домедичної допомоги в школі завжди навчали, просто зараз, я думаю, це буде якось більш серйозніше.
Більш актуально, так.
Ну, напевно, безпека повинна бути, щоб вони там не грались там <laughs> тим, що не потрібно. А взагалі цим, цими питаннями, напевно, повинні займатися дорослі.
В даній ситуації чому ні? Ну, ми живемо в такий час, що діти мають це знати. Вони мають бути, орієнтуватися в даних питаннях.
Принаймні якісь основні базові питання, вони в них повинні розбиратися. Я думаю, це тільки на користь піде.
Ну так, в наші часи зараз це актуально, тому, можливо, це гарна ініціатива, але, можливо, не для всіх, а для, наприклад, там, як факультатив для тих, хто більш зацікавлений, ну, але ну, мені складно відповісти.
Я як вчитель скажу, що в принципі в наш час це правильно, це нововведення, яке зараз необхідне, тому що багато батьків своїм дітям не можуть цього пояснити, цієї інформації. А в принципі, якщо в школах будуть кваліфіковані спеціалісти, які, які зможуть цьому навчити дітей, то чому б ні? Ми живемо в скрутний час, на жаль, тому у дітей таке сьогодення і така реальність.